Це один з найдешевших гравійників на карбоновій вилці з конусним штоком. Ви можете його купити за тридцять одну тисячу гривень. Детальніше про велосипед, він у нас на алюмінієвій рамі, як я вже сказав, карбонова вилка. Колеса у нас тут е, готові до безкамерного використання, подвійні обода, а, втулочки, е, по гальмам у нас тут е, дискові механічні гальма Tektro, а, покришки у нас ідуть з заводу сорокові, широке зручне кермо. По трансмісії тут у нас Shimano сорок, повністю шатунчики на Hollowtech каретці. А, кількість швидкостей у нас тут просто величезна, два на дев'ять у нас тут е, кількість швидкостей. Також велосипед обладнаний просто безумною кількістю бонок. Ви можете його з нього зробити турінг, їздити, бо бонок тут дуже багато. Є кріплення під крила повноцінні великі. Велосипед дуже легенький, на дискових механічних гальмах, готовий до безкамерного використання. Велосипед у нас дуже легенький, виготовлений по всім сучасним стандартам. Тобто берете собі, кайфуєте, за промокодом, можливо, ще менше буде ціна. Заходьте на наш сайт shatun точка in точка ua та спробуйте свою удачу.